восьме вересня, вівторок, ви дивитесь новини Стрия. У студії працює Люба Яворська. двадцять четверта сесія Стрийської міської ради відбулась. Знайшли та перепоховали останки із парку Космодем'янської. І як грабівчани свою святиню врятували. У цьому випуску не пропустіть найцікавішого. Результати невтішні. Так резюмувала виконання міського бюджету за перше півріччя начальник фінансового управління міськвиконкому Лариса Коваль. Саме з цього питання розпочалася двадцять четверта сесія Стрийської міської ради п'ятого демократичного скликання. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Що стосується ситуації з бюджетом, то Лариса Коваль, зокрема, зазначила.
До виконання бюджету за півроку, оскільки ви всі знаєте, що головним бюджетоутворюючим податком є податок з доходів фізичних осіб, за півроку ми вже отримали менше його відповідності до минулого року на п'ятдесят дві тисячі гривень. А станом на перше серпня поточного року розрив вже складає біля мільйона гривень. Відповідно, ситуація з фінансуванням бюджетних установ є складною.
Загалом, за її словами, річний бюджет може бути не виконаний на п'ять мільйонів гривень, а це місячна зарплата бюджетників. Саме з такого стану розпочав підбиття підсумків роботи сесії міський голова Роман Шрамов'ят.
Ми з вами приймали програму на рік. Значить, навіть по тій Добрівлянській, то, то теж на рік. Рік сьогодні кінчилося вісім місяців. І якщо, значить, від двох питань залежить наша програма. Перше питання – це від поступлення коштів. Ми закладали в ній, значить, приватизацію і землі, і майна комунального. Значить, від цього, як вони будуть поступати, значить, буде настільки виконана наша програма.
Депутати міської ради внесли зміни в програму економічного і соціального розвитку міста на цей рік, до статутів комунальних підприємств і структури апарату виконавчого органу ради, затвердили перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, утворили комунальне підприємство «Стрийська міська соціальна аптека» тощо. Усього ж сесія розглянула двадцять одне питання порядку денного і прийняла відповідні рішення. двадцять другим, за традицією, стало питання різне.
Вітаємо вас, шановні земляки, двадцятими роковинами Народного руху України. Щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям і родинам. Наша держава вічна і вічний український народ. Слава Україні! Слава героям! За дорученням проводу Стрийської міськрайонної організації Народного руху України.
Повну телеверсію сесії міської ради ми покажемо у програмі «Вісник міської ради».
четвертого-п'ятого вересня у храмі святого апостола Якова у Стрию відбувся чин поминання та перепоховання тлінних останків, віднайдених на колишньому християнському цвинтарі, на місці, де постане новий кафедральний храм Стрийської єпархії. За радянських часів там був парк атракціонів імені Зої Космодем'янської, чин парастасу очолив владика Юліан Гбур, єпарх Стрийський. Місцеві жителі зауважують, що у центрі парку, що колись був цвинтарем, стояла поминальна каплиця. Про неї сьогодні нагадує насип землі, на якому за радянських часів стояв пам'ятник Зої Космодем'янській. Перепоховали рештки на міському кладовищі. І до інших подій випуску. Стрілянина у Стрілках. У ніч на понеділок на Стрийщині в одному із сільських барів між двома компаніями виникла суперечка, яка через запал молодих людей переросла у бійку. Один із чоловіків почав стріляти, гумові кулі потрапили в груди мешканця Сколівського району. Травмованого відвезли до лікарні, учасників бійки затримали, проводять слідство. Заробляли на чужих особах. Голова правління та головний бухгалтер однієї з кредитних спілок на Львівщині оформлювали на підставних осіб кредитні договори, використовуючи загублені паспорти. На кошти, звісно, привласнювали собі. Тривали такі заробітки сім років. Наразі відомо про більш як двадцять підроблених кредитних договорів та касових документів на загальну суму понад один мільйон гривень. Слідче відділення Миколаївського району порушило кримінальну справу. Із весілля на лікарняні ліжка у Жидачівському районі на сільській гулянці отруїлося щонайменше дев'ятеро осіб. Стан хворих середньої важкості, точний діагноз встановлюють. Такі випадки, коли гості звертаються після весілля до лікарів, на Львівщині не поодинокі. Нещодавно у Яворівському районі отруїлося десятеро осіб, із них троє дітей. Відродження храму. У цю неділю у селі Грабовець відбулось храмове свято. Рівно вісімдесят п'ять років тому освятили церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Протягом цього часу храму довелось пережити чимало, та парафіянам вдалося відродити святиню.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік закінчено будівництво і освячено храм Різдва Пресвятої Богородиці, який став окрасою села та джерелом духовності.
Дерево для спорудження церкви було придбано громадою в села Лавочне, де розібрали храм архістратига Михаїла. А от в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році церкву було закрито. Деякий час їй судили стояти у занедбаному стані. Завдяки селянам поступово церкву вдалося відновити. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на Хрестопоклінну неділю відправлено першу за багато років службу Божу. В цей час у храмі служив отець Михайло Дацишин, який віддав священству п'ятдесят років. Після його смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на парафію села Грабовець призначено молодого священика, отця Зиновія Федьковича, який служить до сих пір.
Сьогодні, у цей день, шостого вересня, святкуємо вісімдесят п'ять років нашої церкви Різдва Пречистої Діви Марії, двадцять років церковному хору, який тут був заснований, тридцять років народній хоровій капелі «Галичина», яка є при будинку просвіти.
У неділю жителі села Грабовець відзначили подвійний ювілей – вісімдесят п'ять років з дня освячення та двадцять років від моменту відродження церкви Різдва Пресвятої Богородиці. На святкову літургію було запрошено владику Тараса Сеньківа та священиків із сусідніх сіл. Служба Божа тривала біля двох годин, після якої було освячено воду та окроплено церкву та фігуру Матері Божої.
То важливо, що Господь скаже за те, що ваша парафія така гарна. Деколи мені навіть би хотілося бути тут замість вас парохом. Хор співає гарно. Так що я ще раз вважаю, засвідчую ту повагу і пошану і вдячність, звіряючи Богові, аби він доповнив ці слова вмістом своєї щедрої Божої ласки.
Світлана Кренців, Ігор Тимків, Роман Купринець. Новини Стрия.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Побачимося, як завжди, у цій порі. Не забувайте дивитись наші матеріали на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить.
Ви дивитесь новини спорту. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні говоритимемо про таке. Українські лучники стали чемпіонами світу. Велопробіг об'єднує Україну, пройшов дорогами нашого міста. Дефлімпійські ігри українці вже виграли сім медалей. Не перемикайте. Новини футболу минулої неділі на місцевому стадіоні «Сокіл» в рамках дитячо-юнацької футбольної ліги четвертої групи Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять пройшов матч між еф ка «Моршин Стрий» та ес Дюшор чотири Львів. В старшій групі протистояння відбулося за рівних позиційних ініціатив. В першому таймі моршинці показали хорошу командну гру, здебільшого домінували у володінні м'ячем та були справжніми господарями поєдинку. Друга половина матчу кардинально не вплинула на хід матчу. Моршинці атакували, а львів'яни огризалися поодинокими контратаками. Отож у підсумку маємо переконливу перемогу еф ка «Моршин» з рахунком три нуль. Що ж до молодших одноклубників, які виступають у групі Ю п'ятнадцять, то тут протистояння завершилося паритетом. На табло після фінального свистка арбітра були нулі. Велопробіг об'єднує Україну. Стрийщина зустріла на своїх теренах учасників всеукраїнського веломарафону «Спорт для всіх єднає Україну». Більше про це пропоную дізнатись у нашому відеоматеріалі. З хвилини на хвилину саме тут, на Європейській площі, зустрічаємо спортсменів-велосипедистів, які прямують сюди в рамках акції «Спорт для всіх єднає Україну». Велосипедисти попрямують до Площі Незалежності Стрийщини, де наші співвітчизники будуть зустрічати їх хлібом і сіллю. Офіційний старт велопробігу розпочався другого вересня та проходитиме західними, південними та східними регіонами України. А дванадцятого вересня урочисто фінішує на Майдані Незалежності в Києві. Приємно, що до цього заходу долучилося чимало місцевих любителів велоспорту. Зустрівши колону на Європейській площі, стрийські велосипедисти разом із учасниками велопробігу попрямували до пам'ятника будителям, де їх урочисто хлібом і сіллю зустріла громада Стрийщини. Спортсменів-учасників привітали головний спеціаліст відділу культури і спорту міськвиконкому Василь Коханчик і заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Хочеться зазначити, що такого роду дійство відбувається вже вп'яте, і щороку до нього долучається все більше велоаматорів.
Ми трошки цього року змінили графік, тому ми вперше в Стрию. Дуже цікаве місто і є що подивитися.
Я любитель, їжджу по ветеранах категорії сорок п'ять п'ятдесят років. І для себе я вже я проїхав марафон тисяча двісті, я хочу повторити в слідчому році, повторити свій марафон. Оце я під себе роблю. Ще тисяча двісті кілометрів, і він через три якраз теж приходить.
Побажаємо велосипедистам сприятливих погодних умов на всіх ділянках їхнього маршруту та попутного вітру. Сім медалей – це ще не кінець. Після другого дня змагань на двадцять перших літніх Дефлімпійських іграх збірна України посідає друге місце за кількістю нагород. Українці виграли сім медалей, з яких дві золотих, дві срібних та три бронзових. Анна Товста з Кіровоградської області виборола золоту нагороду у плаванні на дистанції чотириста метрів вільним стилем. Ольга Комаренко з Харківської області завоювала золото у вправі зі стрільби з гвинтівки на п'ятдесят метрів із трьох позицій. А от Наталія Корнієнко срібна нагорода у плаванні на дистанції п'ятдесят метрів брасом. Сергій Мінченко одержав срібло з греко-римської боротьби. А от Андрій Зурабідзе має бронзу з плавання на дистанції п'ятдесят метрів також брасом. Нагадаю, що Дефлімпійські ігри – це спортивні змагання людей з вадами слуху. Новини боксу. Український боксер Анатолій Сідоров став другим на міжнародному турнірі Кості Дзю, який завершився у російському Югорську. У фіналі двадцятиоднорічний сімферополець поступився азербайджанцю Фарізу Казімову. двадцятидвохрічний опонент нашого боксера виглядав суттєво активніше за Сідорова. Рефері зупинив бій у п'ятому раунді. А тим часом український боксер Федір Муштранов за очками переміг росіянина Кирила Артем'єва. У чотирнадцятираундовому поєдинку протистояння відбулося в рамках вечора професійного боксу у Москві на арені «Крилья Совєтов». Українські Робін Гуди настріляли на золото. У фіналі Рубан і Коваль перемогли китайський дует. Віктор Рубан і Вікторія Коваль завоювали золоті медалі чемпіонату світу стрільби з лука на світовій першості, яка проходить в корейському місті Намгу. Українці в міксті у фінальному протистоянні перемогли китайський дует з рахунком сто сорок дев'ять на сто сорок сім. На цій позитивній ноті наш випуск завершується. В студії був Олег Филик. Дякую, що дивилися нас. Шануємося.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Завтра вранці буде хмарно, проте впродовж дня небо роз'ясниться і світитиме сонечко. Кажуть синоптики, температура повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, вітер дутиме зі сходу та північного сходу зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.